Коротше, будемо надіятися, що до кінця це відео ніхто не додивиться, нічого ніхто не помітить. Сьогодні спробуємо на нашому цьому станочкові зробити планочку, закрити, ну, скажімо так, накрити канал для проводки. Що хотілося б сказати по цьому станочку і для себе зробив відкриття, вірніше підсказали. Я одразу не помітив, що це таке. Ну, я спочатку думав, що це вирівнювали балку, а насправді це така штука, я б сказав би, що це тормоз для того, щоб ви могли регулювати висоту губи, тобто фіксовано, щоб вона була. Ви зажали, ну, такий примітивний, звісно, механізм, але тим не менш він працює. І зараз за допомогою цього станка ми будемо гнути нашу планку. Для початку ми розмітимо нашу заготовочку, внутрішні кути ми позначимо надрізами. Також хочеться сказати, що тут є механізм такий для фіксування положення балки. Тобто за допомогою нього ми можемо вирівняти нашу деталь так, як нам буде зручно. Так, коротше, звертаю увагу, дивіться, там на тому станку ми не змогли загнути цю частину, зробити 20, тому що у нас там, ну, 25 до 30 не доходить. Там нижня губа набагато ширше, ніж на цьому станкові. Тому останню операцію ми виконуємо тут, але взагалі це можна виконати, просто помінявши послідовність згинів.